Всім привіт! Ми переходимо з вами до розв'язування прямокутних трикутників. І сьогодні ми будемо працювати над чотирма типовими задачами. Що ж означає розв'язування прямокутних трикутників? Розв'язати прямокутний трикутник означає знайти всі невідомі його кути та невідомі сторони. Спираючись на які твердження і закономірності ми можемо обчислювати сторони і кути прямокутного трикутника. Давайте пригадаємо. Якщо ми хочемо за двома сторонами знайти будь-яку третю сторону прямокутного трикутника, ми будемо спиратися на теорему Піфагора. Якщо ми маємо один гострий кут прямокутного трикутника, то інший кут ми можемо знайти, спираючись на властивість гострих кутів прямокутного трикутника, відповідно до якої ми знаємо, що сума гострих кутів дорівнює 90 градусам. Наступне, що ми з вами пам'ятаємо, що гіпотенуза завжди більша за катет. Традиційно на малюнках ми позначаємо прямий кут літерою С. Отже, сторона, яка лежить навпроти прямого кута, теж позначається літерою С, і саме вона буде гіпотенузою. Ми з вами зайшли у новий розділ елементарної математики, який називається тригонометрія, де ми займаємося мірами елементів трикутника. І тут ми будемо спиратися на синус, косинус, тангенс і котангенс гострих кутів прямокутного трикутника. Відповідно до означення, синусом гострого кута прямокутного трикутника є відношення протилежного катета до гіпотенузи, протилежного катета до гіпотенузи для кута альфа. Косинусом гострого кута альфа є відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенсом гострого кута альфа є відношення протилежного катета до прилеглого катета. І котангенс – це величина обернена до тангенса. Вона дорівнює відношенню прилеглого до гострого кута катета до його протилежного катета. Ці формули пов'язують кути та дві сторони у прямокутному трикутнику. Отже, за кутом і однією із сторін ми можемо знайти іншу сторону в прямокутному трикутнику.
Значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса ми можемо брати із відомих нам таблиць. Функція синуса і тангенса пов'язує протилежні катети із гіпотенузою або прилеглим. Тож із цих формул можна вивести формули для протилежного катета. Щоб знайти протилежний катет з першої формули, нам треба гіпотенузу помножити на синус кута протилежного до даного. Ця формула допомагає нам знайти протилежний до кута катет через прилеглий до нього катет і відомий тангенс цього кута. Прилеглий катет можна знайти із формули косинуса, оскільки саме формула косинуса виражається через прилеглий катет. Тож, щоб знайти величину прилеглого катета до кута альфа, нам треба гіпотенузу помножити на косинус кута альфа. Я вам чесно скажу, що оці формули зовсім не обов'язково завчати. Нам достатньо означення синуса, косинуса, тангенса і котангенса гострого кута. Адже якщо синус альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, і нам треба знайти протилежний катет, наприклад, ми можемо підставити одиничку в ліву частину до синуса і, відповідно до основної властивості пропорції, знайти невідомий елемент як добуток гіпотенузи на синус альфа, тобто добуток крайніх членів, і поділити на відомий середній член цієї пропорції. Це помножити на синус альфа. Аналогічно, якщо нам треба буде із даної формули знайти гіпотенузу, то ми знову, спираючись на основну властивість пропорції, одиницю помножимо на а і поділимо на синус альфа, тобто матимемо а поділити на синус альфа. Ну і, звичайно, при розв'язуванні прямокутних трикутників, можливо, таке станеться, що нам треба буде застосувати і метричні співвідношення прямокутного трикутника. Це я так просто нагадую, щоб ви про них не забувалися. Спробуйте самостійно проговорити зараз і прописати собі всі закономірності та формули, якими можна пов'язати сторони прямокутного трикутника, кути прямокутного трикутника, кути і сторони прямокутного трикутника. Спробуйте виразити невідомі елементи із цих формул.
Ну а тепер ми можемо приступати до розв'язування прямокутного трикутника. Умова в нас одна до чотирьох різних типів задач. Рушаймо. Завдання перше. Розв'яжіть прямокутний трикутник за відомими елементами. Тобто знайдіть невідомі сторони і невідомі кути прямокутного трикутника, якщо один його катет 34 см, а гострий кут, який лежить навпроти цього катета, дорівнює 55 градусів. Ви пам'ятаєте, що навпроти кута альфа лежить сторона А. Зручніше задану інформацію зобразити на малюнку. Катет А проти вершини А, це буде сторона СБ, саме вона 34 см. Кут альфа – це кут при вершині А. Ось він, саме він 55 градусів. Тобто у нас немає кута Б, у нас немає катета прилеглого до кута альфа і у нас немає гіпотенузи. Відсутні у нас три елементи. Як би ви запропонували їх обчислити? Спершу хочеться знайти кут Б. Оскільки сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів, то щоб знайти кут Б, треба від 90 градусів відняти відомий кут альфа. І я погоджуюся з вами. Тепер ми маємо два гострих кути. Третій кут у нас завжди відомий, нам його шукати не треба. Маємо один катет. Цей катет протилежний до кута альфа. Кут і протилежний до нього катет пов'язані формулою синуса. Якщо є кут, то є і синус цього кута. Протилежний катет відомий, залишається нам знайти гіпотенузу із цієї формули. Добре. Знайдемо ми гіпотенузу, буде в нас уже дві сторони. Ще нам треба буде знайти прилеглий до даного кута катет. Оскільки у нас уже буде дві сторони, то третю сторону ми зможемо знайти за теоремою Піфагора. Але в таких задачах у нас не завжди получаються цілі і красиві значення сторін і кутів. Тому висока ймовірність того, що нам незручно буде підносити дробові числа до квадрата, добувати з них корінь. Тож я пропоную краще скористатися формулою того ж самого синуса, але для кута Б, бо у нас буде міра вже цього кута і гіпотенуза цього кута, або можна скористатися формулою косинуса кута альфа. Кут альфа в нас відомий, а значить і косинус ми зможемо знайти. Гіпотенуза у нас уже буде, залишиться тільки невідоме значення прилеглого катета, яке ми зможемо знайти ось із цієї формули.
Давайте писати потрошку. Розв'язання. Нехай трикутник, який ми побудували, це заданий. За умовою катет СБ це і буде той катет А, про який говориться в умові 34 см, і кут А 55 градусів. Тоді з властивості гострих кутів прямокутного трикутника ми можемо знайти кут Б. Це буде 35 градусів. Першу частинку ми зробили, кут знайшли. Далі беремо формулу для синуса гострого кута. Синус гострого кута у нас є СБ, катет у нас відомий, і нам треба знайти АБ. Щоб знайти АБ, пригадуєте, основна властивість пропорції. Щоб знайти крайній член пропорції, ми середні члени перемножаємо і ділимо на відомий крайній член. 1 помножити на СБ і поділити на синус альфа. СБ у нас 34, синус альфа – це синус 55 градусів. Ми перейшли з вами за посиланням у таблицю тригонометричних функцій від 0 до 90 градусів. В першій колонці ми бачимо міри кутів, в другій значення синусів цих кутів, потім косинуси цих кутів, потім тангенси, потім котангенси цих кутів. Ми маємо з вами гострий кут 55 градусів, тож по першій колонці шукаємо 55 градусів. Ось знайшли це число. Бачите, таблиця нам підказує, що значення синуса 55 градусів дорівнює саме ось цьому числу. Ми його копіюємо. Вставили замість синуса 55 градусів значення цього синуса, і тепер за допомогою калькулятора можемо обчислити, як ви бачите, наближене значення сторони АБ. Це в нас гіпотенуза. Можна було в таблиці значень тригонометричних функцій не знаходити значення синуса цього кута. Можна було зразу в калькуляторі написати 34, поділити, написати значення синуса, натиснути на кнопочку Degree, тобто введення кутів визначити в градусах, 55 у нас градусів, і обчислити. І вам зразу калькулятор видасть необхідне число. Це, мабуть, єдина тема у математиці, де варто користуватися калькулятором. Ви бачите, що довжина гіпотенузи у нас вийшла нескінченна. Ми її округлимо до однієї цифри після коми, до десятих. Оскільки після п'ятірочки стоїть 0, то значення десятих ми не збільшуємо. 41,5, так і зберігаємо результат довжини гіпотенузи у нашій задачі. Гіпотенуза знайдена. Ну і скористаємося формулою косинуса цього кута.
Для того, щоб знайти невідомий катет АС, він прилеглий до кута А. Прилеглий катет дорівнює добутку гіпотенузи на косинус кута А. Гіпотенуза у нас 41,5 см. Косинус кута А ми знаходимо або ж за таблицею, або за калькулятором. Давайте спробуємо за таблицею ще раз попрацювати і потім ще раз продублюємо за калькулятором. Кут у нас 55 градусів, але цього разу нам потрібний косинус. Ось. 55 градусів знайшли, у другому стовпчику у нас косинуси. Копіюємо це число і за допомогою калькулятора обчислюємо довжину прилеглого катета. Або зразу заходимо в калькулятор, набираємо 41,5 см, нам треба помножити на косинус, дивіться уважно, щоб була активована кнопка градуси, 55 і дорівнює 23 і нескінченна кількість знаків після коми, а ми з вами округлюємо до першої цифри після коми. 23,8. Правильним будуть результати, якщо ви і до цілих округлите, наприклад, приблизно 42 см буде довжина гіпотенузи, або близько 24 см буде довжина прилеглого катета. Мені подобаються результати такі, вони трішечки точніші. Тож відповідь до даної задачі 35 градусів, 41,5 см і 23,8 см. Знову будемо шукати невідомі кути і невідомі сторони в трикутнику, але зараз у нас відома гіпотенуза. Сторона С – це та, яка напроти вершини С. І гострий кут цього прямокутного трикутника, кут бета – це кут при вершині Б. Ось він, 18 градусів, кут бета. Є у нас гіпотенуза і є у нас кут. Що ми можемо знайти? Якщо в нас є один кут, то найлегше, що зробити, це знайти інший гострий кут, оскільки ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Далі ми знаємо всі кути цього трикутника і маємо гіпотенузу. Кути і гіпотенуза пов'язані формулами синуса та косинуса гострого кута.
Хочемо, тепер беремо синуси і косинуси для різних кутів. Хочемо, спираємося тільки на тригонометричну функцію кута того, який заданий був на самому початку. Це наш вибір. Тож, якщо ми будемо брати формулу синуса 18 градусів, синуса кута бета, і матимемо гіпотенузу, то ми зможемо знайти протилежний катет до цього кута. Тобто ми зможемо знайти катет Б. Ось він. І ми будемо його обчислювати за формулою протилежний катет дорівнює добутку гіпотенузи на синус А. Пам'ятаєте, звідки ця формула взялася? Зробіть пропорцію із попередньої. Аналогічно, щоб знайти прилеглий катет до кута бета, ми можемо спертися на формулу косинуса кута. Тільки напишемо не альфа, а бета. Гіпотенуза є, значення косинуса ми візьмемо в тригонометричній таблиці і за відповідною формулою знайдемо значення прилеглого катета. Записуємо. Перше, про що ми з вами говорили, про те, що знайдемо кут А, другий гострий кут прямокутного трикутника. Продумайте для себе цей етап. Друге, що ми будемо шукати, це ми будемо шукати протилежний катет із формули синуса цього кута. Синус дорівнює відношенню протилежного катета, тобто катета АС, до гіпотенузи АБ, до гіпотенузи АБ. Нам треба АС, значить ми одиничку сюди поставили. І щоб знайти АС, ми АБ множимо на синус бета. АБ множимо на синус бета. Тобто 16 множимо на синус 18 градусів. Синус 18 градусів я беру із таблиці тригонометричних функцій. Градуси шукаю в першій колонці, ось вони, синуси зразу ж за мірою кутів, ось міра синуса. Копіюю це число і переношу до записа нашої задачі. Ось я вставила значення синуса 18 градусів і тепер за допомогою калькулятора обчислюю і округлюю цей результат. Тут буде зручно округлити до цілих. Або я зразу ось оцей запис вношу в калькулятор. Для цього треба 16 помножити на синус. Дивитесь, щоб кнопочка градусів була активована. 18 градусів. Калькулятор сам знайде значення синуса 18 градусів і виконає дію множення. Ну а ми з вами рухаємося далі, спираємось на формулу косинуса кута Б, це відношення прилеглого катета до гіпотенузи.
прилеглого катета до гіпотенузи. Щоб знайти прилеглий катет, нам аналогічно треба гіпотенузу помножити на косинус цього кута. Ви вже зрозуміли, як треба знаходити значення косинуса за таблицею, або як користуватися ось отаким записом на калькуляторі. Добуток становить 15,2 см. Тож другий крок і третій крок подолані, можемо записувати відповідь до цієї задачі. Третій варіант розв'язування такого типу задач. У нас є катет B 12 см і у нас є гіпотенуза С 13 см. Катет Б лежить навпроти вершини Б і кута бета. Гіпотенуза С лежить навпроти вершини С і прямого кута. Тож у нас невідома одна сторона і у нас невідомі обидва кути. Маємо дві сторони. Невідома сторона третя. Тож ми можемо знайти третю сторону за теоремою Піфагора, бо саме вона пов'язує три сторони прямокутного трикутника. Як знайти кут альфа? Кут альфа ми можемо знайти через синус цього кута, як відношення протилежного катета до гіпотенузи. Як можемо знайти кут бета? Ну а кут бета знайдемо тоді за властивістю гострих кутів прямокутного трикутника. Тож перше, як ми з вами говорили, за теоремою Піфагора ми можемо знайти невідомий катет. Він дорівнює 5 см. Можна було не обчислювати, можна було пригадати, що існує серед піфагорових трійок така комбінація 12, 13 і 5. Тепер знаходимо синус кута альфа. Синус кута альфа – це відношення сторони А до гіпотенузи. Сторону А ми знайшли, це 5. Гіпотенуза 13, тобто 5 тринадцятих. Калькулятор нам допомагає обчислити значення синуса. Знаючи значення синуса, будемо шукати, власне, а якому куту цей синус належить. 0,3846 запам'ятали. Колоночку з синусами беремо. 0,3846. У нас є 0,3746, є 39, 38 у нас немає. Тобто наш кут буде лежати між кутами 22 градуса і 23 градуса. Ви знаєте, що у нас є менші міри вимірювання кутів, ніж градуси.
Це є ще мінути і є ще секунди. Десь посерединці між цими мірами кутів знаходиться наш, тобто це десь буде 22,5 градуси. Ви можете вибрати собі за вашим бажанням або 22 градуси, або 23 градуси. Як ви бачите, обчислення у таких типах задач ідуть наближені. Мені хочеться взяти 22,5 градуса. Ну і третій крок. За властивістю гострих кутів прямокутного трикутника сума гострих кутів має бути 90 градусів. Тож на кут бета припадає тоді 67,5 градусів. Всі три кроки виконали. Всі три невідомих елементи в цьому трикутнику знайшли. Трикутник розв'язаний. Цю задачу я вам пропоную розв'язати самостійно, але все ж таки ми обговоримо її на початку. У нас відомо довжини двох катетів, невідома гіпотенуза і невідомі міри гострих кутів цього трикутника. Якщо у нас є два катети, то гіпотенузу ми можемо знайти за теоремою Піфагора. І це перший крок. Це те, що хочеться вже зробити зразу. Другий крок – можна знайти міру кута альфа. Звідки? Спираючись на формули синуса, косинуса, тангенса або котангенса цього кута. Яку ж із них вибрати? Завжди хочеться взяти першу – синус. Але коли ви знайдете довжину гіпотенузи, ви побачите, що це число буде не таке вже й комфортне, на яке хочеться ділити, а потім шукати його ще й в таблиці синусів. Тож краще, оскільки задано два катети, знайти все ж таки тангенс цього кута як відношення протилежного катета до прилеглого катета. Подивіться, які красиві числа стоять. Знайдете тангенс, тоді в таблиці тригонометричних функцій знайдете, а який кут же відповідає цьому тангенсу. Ну а коли знайдете міру кута альфа, спираючись на властивості гострих кутів прямокутного трикутника, знайдете і міру кута бета. Повторіть зразу хід розв'язання, чи зрозуміли ви його, чи бачите ви цей хід. Якщо ні, прослухайте ще раз моє пояснення. Лише тоді приступайте до виконання задачі.
Ну що ж, наша задача обчислюється саме так, розв'язується саме так, і як варіант записати її можна так. Гіпотенуза в цій задачі виражалась ірраціональним числом. Саме тому я вас скеровувала не до синуса, щоб не ділити на корінь, а до тангенса, який буде відношенням ось цілих чисел. Зверніть увагу, як записується тангенс. У деяких цифрових ресурсах пишуть не таким чином тангенс альфа, а перші три літери – тан альфа. Ну і з обчисленням міри кута бета, я сподіваюсь, ви справились. Щоб розв'язати прямокутний трикутник, треба знайти всі невідомі сторони і всі невідомі його кути. Для цього у нас є теорема Піфагора, яка дозволяє за двома будь-якими сторонами обчислити довжину третьої сторони. У нас є властивість гострих кутів прямокутного трикутника, яка говорить, що сума цих кутів дорівнює 90 градусів. Ми завжди з вами знаємо, що гіпотенуза більша за будь-який катет. Тому синус і косинус у нас менші за одиницю завжди. Тригонометричні функції синуса, косинуса, тангенса і котангенса пов'язують кути із катетами та гіпотенузами, як у синуса і косинуса, або кути із катетами, як у тангенса і котангенса. Крім того, ми можемо використовувати і метричні співвідношення у прямокутному трикутнику. Ми можемо спиратися на інші властивості прямокутного трикутника. Пам'ятаємо, що катет, що лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Пам'ятаємо, що у рівнобедреного прямокутного трикутника кути по 45 градусів. Пам'ятаємо, що у рівнобедреного прямокутного трикутника гіпотенуза у корінь з двох разів більша за його катет. Ну що ж, тренуйтеся! Успіхів вам, па-па!